Куртка сто грамівка Jack Jones, L. Тут дві кишені. Худі з капюшоном Only Sons, Jack Jones. Одна четверта зі змійкою. Спортивні штани Only Sons. Jack Jones, розміри L. Футболка на довгий рукав в стилі поло. Це є лонгслів, S. Светр від Selected Home. Світшот. Джинси тридцять два тридцять. Світшот спортивний. Джинси Only Sons тридцять два тридцять два. Піджак від Selected. Розмір п'ятдесят, L X L. Джинсовка Jack Jones. Худі. Джинси розмір сорок, тридцять тридцять, боксерки, рукавички, джинси тридцять шість тридцять два, курточка S, светр від Selected два ікс ель, світшот і зіп.